Привіт! Ви на каналі Просто В'яжемо. Мене звати Оксана, і сьогодні я хочу розпочати понеділкові старти, які я розпочинаю вже не в понеділок, а у вівторок після обіду. Не завжди виходить, як задумано, і, можливо, не такі великі просування будуть на кінець тижня, <laughs> один день вже втрачено. Але поза кадром все ж таки кожного дня я займаюся якимось хендмейдом. Тому ще є багато в мене процесів, які потрошки рухаю, і все це я покажу вже ще в одному проєкті «Готуємось до весни». Там все, що я робила. А також у нас пройшли свята пасхальні, і зараз йде інша підготовка, там прибирання і так далі на кладовищах, тому готуємось до іншого процесу. Дуже багато є всього. Тому, тому старти трошки пересунулися на один день далі, вівторок. Дівчата питали, чи можна стартувати в неділю. Так, звісно, можна. Також запитували, чи можна доєднатися, звісно. Хештег я підпишу, буде понеділкові старти двадцять двадцять три. Через все, через нижнє під, підчірку, під ну, щось таке. В общем, побачите, хештег буде під відео. Ось, поки що я стартую одна, тому що я пропустила Оленчині старти через те, що в мене планувалася поїздка. А як же ж я без стартів? Мені ж треба розпочинати процеси, які для дітей, там щось, або щось для душі. Оцей процес буде для душі, тому що я давно збиралася зняти майстер-клас на рюшки. Ось це буде в користь каналу. Урочисто ми з вами зараз розріжемо. Де мої, де мої самі класні ножниці? Цю пряжку, може хтось впізнає, Ларисочка точно впізнає, мені подарувала моя в'язальна колега, подружка, ось Ларисочка. І не тільки я отримала від Лариси такий сюрприз, і всі, більшість в основному, Оленка зв'язала шапочку для своїх онучків, Галинка, здається, теж отримала щось, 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 що вона в'язала, щось на голову теж, походу. Не пам'ятаю, брехати не буду, але <clears throat> я вирішила, що це буде класична шкарпетка. <laughs> <laughs> З рюшечкою, таку, як я обожнюю в'язати. І ми ж маємо подивитися, як це буде виглядати ця пряжа в шкарпетці, звісно. Я вирішила, дуже довго я дивилась на цю пряжу, і мені було, звісно, її шкода пускати на шкарпетки.
Смотри, яка тобі. Смотри, яка тобі понравилась. Тобі понравилось.
Тому що в таких кольорах патріотичних така суперова ниточка, вона дуже м'якесенька, і я хотіла, можливо, пов'язки. Я тоді задумалась, хто ж буде носити ці пов'язки на голові.
Дивись, це шевроле.
Дуже би класно було і красиво, але я зроду їх не ношу, цих пов'язок. А в доці є дві.
Це правда шевроле.
У мене теж для городу є якась там з крупної пряжі, я собі в'язала, щоб, якщо буде вітряно, щоб голову не надувало собі в лобну частину. У мене вона завжди страждає хронічно. Тому якщо дуже вітряно і холодно, у мене є пов'язка, а дуже, дуже класно би було на пов'язку. На щось шийний аксесуар в плані бактуса я не впевнена, що мені вистачить. Хочу, можливо, заказати Flowers від Yarn Art в таких кольорах, щоб зробити якийсь шийний аксесуар, якщо є в таких кольорах. Ось. І дуже довго я засідала на цю пряжу, <laughs> боялася з неї розпочати, але я вирішила. Я вирішила, що якщо і мені так довго я вагаюсь, значить спробуємо зв'язати все ж таки шкарпетки.
А у тебе є якісь номерні знаки свободи?
Тому, надіюсь, все мені вистачить, все в мене вийде, тому що я вже неодноразово в'яжу шкарпетки і хотіла би зробити повчальний ролик для вас, як я вив'яжу, вив'язую цю рюшечку свою тюльпан.
Да-да-да.
Ось. Тому буде, буде цього тижня зніматися три відео: майстер-клас, понеділкові старти і звіт «Готуємось до весни». Ось, я надіюсь, вам буде цікаво переглянути мої відео, мої проекти, і також <laughs> буде цікаво пов'язати під мої відео разом. Тому не переключайтеся і побачите, що в мене вийде з цієї пряжки. Побажайте мені удачі і не забудьте написати свій там коментар якийсь вже по результатам, що вам і як. Ось. І на цьому поки що все. Буду я далі.
Дивись, вона, дивись, вона це ідеальна машина.
Попрацюю, все, підключусь десь середа-четвер, і тоді вже в п'ятницю після обіду вже покажу вам результати. Ось. Друге підключення в мене вже субота. Суботу <clears throat> Получається, я вчора трошки пов'язала, перед цим, в общем, кожного дня потрошки, і в мене вийшов такий шкарпетик. Камера показує цей колір дуже яскравий, він блідіший насправді, і жовтий теж такий не сильно яскравий, але камера показує дуже гарно, красивенько, і насправді він гарний, цей колір, але трошки спокійніший. Ось пряжу, нагадаю, дарувала мені Ларисочка в певній оказії. Певне, це було моє день народження, можливо. Тому що двічі приходила посилочка за день народження і за ес пе по шалькам. Щоб ідентифікувати, то мені треба передивитися. Я так детально не запам'ятовую, тому що що, що саме знаю <laughs> від кого, але деколи і помиляюсь, але часу пройшло небагато, тому я знаю, що це точно Ларисочкина ниточка, і я з нею в'яжу. Також зараз светрик ще дов'язую з Ларисочкиної пряжі з ангорки. І в наступному відео ви побачите, на якому етапі, там вже на гарні просування за цей тиждень. Я просто <laughs> ударник в'язального труда цього тижня, тому в наступному відео в влозі ви побачите мої дуже гарні просування по плечовому виробу. А зараз ви бачите ось такі рюшки я роблю, вони мені нагадують тюльпанчик, тому з наступного моточку я спробую зробити майстер-клас по такій рюшки. Там небагато, там всього лише кілька рядочків треба детально показати, і спробую з вами це зробити. Що цікаво, тут є в переході білі ось такі секції. І тут більш інтенсивніше йде жовтий, якби розмивається. Бачите, блакитне, блакитне, біле, тоді жовте, бліде і більш інтенсивніше. Що було неприємного в початку, мені е, попався вузлик, десь коли я пров'язала другий ряд рюші, і я це все розпустила. <laughs> В цілому десь тричі я розпочинала цю рюшку. Перший раз помилилась з кількістю петель, другий раз вузлик потрапив мені під руку, а третій раз вже все добре. Шкарпетка сідає гарно на мою ногу. Пряжа також цікава мені. Зроблю зразу огляд цієї пряжі, вона стрейчева, вона ось дуже гарно пружинить. І в полотні вона така розтягується, стрейчева і є не дуже тонкою, хоча я стандартно на шістдесят петель в'яжу жіночі шкарпетки, але в цій пряжі є стрейч, що мені дуже сподобалося. Перепрошую, кашляй.
Один із моїх дітей, тому якось так. І бачите, це досить цікава пряжа, вона така приємна на дотик, зовсім не колюча, немає жодного неприємного моменту в ній, і вона досить так класно тримає форму. Ось, не знаю, що буде після прання. На... Головне не прати стрейчову пряжу в високих температурах, тобто ручне прання, все, все буде добре. Ось, і ще скажу один момент, що мені дуже надзвичайно приємно в'язати саме в цих кольорах шкарпетку. Вона е, така патріотична, надихаюча ця ниточка, і мені надзвичайно приємно саме ці кольори. Навіть би ще щось пов'язала в таких кольорах, тому я буду дивитися. Можливо, якесь весняне щось, може, якась секційна така ниточка саме в цих кольорах. Мені подобається. Подобається, тому що я всією душею і серцем вболіваю за нашу країну, за наше, за наше буття, щоб ми були вільною і незалежною державою, щоб ми, не скажу, що виграли цю війну, тому що виграш, програш – це не, це не гра якась, це дуже важка ситуація і дуже багато людей стають жертвами цієї ситуації, тому ні виграш, ні програш ніхто не буде, тому всі будуть тільки в якійсь мірі в ущербі, скажімо так. Ось тому тільки хочемо, щоб це вже все завершилося і настав мир, перестали бомбити і знищувати наші міста. Тому патріотичний дух в мене дуже високий, і я обожнюю вже зараз ці таке поєднання кольорів, тому що це, це наша надія, це наш прапор, це наша воля, це наша свобода. Ось. Якщо ми маємо право повісити цей прапор, значить ми є вільними. Ось, тому що якщо б нас, не дай Боже, захватили, нам би було зась це, ці кольори носити, або там прапор, щоб був у нас в містах, не дай Боже, такого трапитися. Ось тому вболіваємо, переживаємо і тримаємо патріотичний дух. Ось. Така краса в мене виходить, саме коротенькі шкарпетки, саме такий варіант в мене був у свідомості, я його бачила. Ось я дуже мені е, приходить натхнення, коли я е, бачу пряжу і бачу вже зразу, що я хочу з цієї пряжі, тоді я дуже в'яжу так швидко і чому я не стартую в стартах там п'ятьма плечовими виробами. Тому що, по-перше, натхнення на всі вироби не начерпаєш і щось таке буде недов'язане. У мене також є зараз кілька плечових розпочатих, які, я надіюсь, в мене вони будуть такими, як я задумала, або вже прийдеться змінювати, тому що, тому що наша фантазія нестабільна. Ось сьогодні я хочу, наприклад, з цієї ниточки светр, а завтра кардиган, якщо він мені не, не подобається вже в светрі. Тому максимально треба по часу все це групувати, і чим швидше, тим більш вірогідніше, що виріб буде. Ось, чому саме шкарпетки вирішила, а не щось інше. Тому що я хотіла бачити, які ці будуть шкарпетки. І саме рюша жовта, і саме далі сині мені хотілося це зробити. Ось, тому я думаю, Ларисочка <laughs> мене побачить, що в неї могло би вийти, там чи в дівчат, якщо б вони в'язали саме шкарпетки з цієї пряжі. Ось, дуже класно, дякую Ларисочку сердечно за таку приємність, за, за таку можливість пов'язати такою чудовою ниточкою. Тому залишу посилання на канал Ларисочки і прошу підписатися в плані, <clears throat> що в неї залишилась зовсім мала кількість для того, щоб в неї набралась перша тисяча. Я слідкую за цією <laughs> штукою. Ось, і хто ще не підписаний, кому цікаво, Лариса дуже гарно розповідає в своїх відео про те, що вона в'яже, те, що вона робить. Ось, <laughs> ніколи не жаліється, завжди тільки в позитиві. Ось, на відміну від <clears throat> мене. Ось, і в неї завжди позитивний настрій, вона завжди знімає, дуже так цікаво, казково все розповідає, тому підписуйтеся, не пожалкуєте. Ось, також, якщо ви не підписані ще на мій канал, вам варто це зробити, тому що я, <laughs> я стараюся робити цікавим контент. Також у нас часто бувають спільники, які під в'язаннячко цікаво дивитися. Ось, вмикаєте і дивитесь собі протягом там двадцяти-тридцяти хвилин якийсь такий цікавий контент. Плюс ви надихаєтесь, плюс ви, можливо, якісь цікавинки для себе можете почерпнути з наших творчих польотів. Ось, що ми розказуємо, як ми це все робимо, ми з радістю ділимося, і я тільки знайомлюся і підтримую зв'язки з сердечними людьми, які є патріотами і які є щирими українцями, україночками, і також, як я, <clears throat> за мову, за культуру, за розвиток українського всього і за, тобто, за те, щоб в нас було все добре, про європейські цінності. Ось, що я його все время мотузю, цей шкарпет. Хочу, щоб він вирівнявся і не було цього бугорка. Ось, але після прання я його на блокатор одіну, одягну і покажу вам уже фотографії. Можливо, я цей раз <clears throat> зберуся і зніму готові роботи. <clears throat> Чому я їх не знімала? Тому що в мене в основному були шкарпетки для зе ес у в минулих місяцях. Зараз я вже не займаюся цією справою, тому що сезон закінчився. Я потрошки щось в'яжу. У мене є одна пара в роботі, і я її потрошки в'яжу. Ось хочу також відпочити, підготуватися до нового сезону. Багато хто каже, що ой, ой, не говоріть, може вже не буде цього нового сезону. Ем, якщо бути дуже позитивним, то може не бути, а якщо <laughs> реалістом, то не виключено, що називається, тому що нічого ще зараз не йде до завершення. Ось, ось такі справи, дівчатка. На цьому все. Не буду затягувати час і е, якщо вам було відео цікавим, корисним, можливо, в якомусь моменті, і хочете підтримати мій канал, залиште чи лайк, чи коментар під відео. Ось, буду вам вдячна. Хочу бачити, хочу знати, хто, хто мене дивиться, хто спілкується, хто є поруч зі мною і підтримує ті ж самі тези, що і я. На цьому все. До нових зустрічей. Пока-пока.